Що сталося з найрозумнішою дитиною у вашому класі? Отримав повну стипендію у Гарварді, проходив стажування в Intel і через кілька тижнів після прибуття до Каліфорнії його збив на смерть п'яний водій. Я не міг у це повірити. Це сталося 25 років тому і, чесно кажучи, я все ще не можу у це повірити. Я думаю, що він працює у НАСА. Деякий час тому він видалив свій Фейсбук, що й повинна була зробити найрозумніша дитина в класі. Але це те, чим він займався, коли я востаннє заходив на його сторінку. Я не знаю, чи була вона найрозумнішою у своєму класі, але я знала дівчину, яка була астрофізиком у НАСА. Її звільнили, коли їхню програму космічних шатлів закрили, і тепер вона працює касиром у Панера. Він захворів на рідкісну хворобу шлунка і зараз почувається не надто добре. Інженер-хімік, з яким я працював, здається, дуже розумний, і приблизно 5 чи 6 місяців тому йому довелося піти з роботи через рідкісне захворювання шлунка. Цікаво, можливо, це та сама людина. Вона підсіла на фентаніл, вийшла заміж за найжорстокішого хлопця з усіх можливих та народила 3 дітей. Зараз вона розлучена. Було двоє, вони були близнюками. Зараз вони обидва генетики з докторським ступенем і працюють в одному університеті. Найрозумніші діти в моєму класі теж були близнюки, отримували ідеальні чи майже ідеальні оцінки з кожного предмету, майже 100% за майже кожен тест чи завдання, будь то тест з математики чи завдання з історії. Також у них була маса волонтерських годин. Їх обох прийняли на медичну програму Кембриджського університету. Якщо я не помиляюся, з усієї Канади тоді прийняли лише 5 чи 10 кандидатів. Зараз один нейрохірург, другий кардіолог. Він щойно погодився на посаду професора у великому університеті в Штатах, фізика елементарних частинок. А ще він мій найкращий друг. Він сидить у в'язниці за вбивство. Для мене це стало сюрпризом. Мені потрібно більше інформації. Він був дуже добрим дружним хлопцем. Не очікував, що він може бути жорстоким. Потім одного дня я прочитав, що він застрелив свого ділового партнера. Найрозумніший хлопець у моїй школі був дуже популярним і був моїм найближчим другом. Але коли він закінчив навчання, він залишив усе і усіх позаду, включаючи свою сім'ю, навіть ім'я змінив. До мене дійшли ці крихти інформації, тому що мій інший друг пішов на наукову конференцію і показав мені групове фото, на якому був той чувак. Я вигукнув: «Та це ж мій друг Паскаль!» Він зберіг своє ім'я, але його прізвище було анаграмою його повного імені.
Помер від пухлини мозку відразу після закінчення середньої школи. Він був до біса розумним. Також він міг грати на піаніно догори ногами. Таких було двоє. Я пам'ятаю, як один із них плакав, тому що отримав п'ятірку з мінусом за контрольну у сьомому класі. Один із них, той, що плакав, є керівником компанії зі списку Фортуна 500. Нічого особливого, але він заробляє великі гроші. Інший – нейрохірург. Схоже на те, як моя кузина розплакалась після того, як отримала п'ятірку з мінусом за тест. Її батько часто вдавався до фізичного насильства, якщо вона отримувала менше ніж 100%, навіть коли вона була маленькою дитиною. Виходити за межі встановлених ліній не дозволялося. Зараз вона вчителька з ідеальним життям в інстаграмі. Воно далеко не ідеальне. Один анестезіолог, один дитячий кардіолог і ще один був фінансовим директором великого банку в нашій країні, перш ніж переїхати до Швейцарії, щоб працювати там у фінансовій сфері. Вона працює в університеті Джона Гопкінса, займаючись дослідженнями псилоцибіну. Після того, як у середній школі не викурив жодної сигарети і навіть не спробував алкоголь, він отримав повну стипендію у дійсно хорошому університеті. Будучи першокурсником, він напився, вийшов перед машиною і загинув. Він навчався в Масачусетському технологічному інституті, працює в Apple і має дуже дорогий дім у Каліфорнії. Він також має дружину та 4 дітей і, напевно, дуже щасливий. Я пам'ятаю, як він займався програмуванням ігор у середній школі та був валедикторіаном. Великий ботан, який став заможним великим ботаном. Я не розумію, чому багато людей вважають, що бути ботаном – це якось соромно. У довгостроковій перспективі вони часто стають успішними людьми. Пішов у престижний коледж, зараз має зарплату 6 нулями і володіє таунхаусом за межами Балтімора. Живе разом зі своєю бабусею, курить купу трави, літає до дівчини з Колорадо, щоб трахатися і курити. Я одружений на його сестрі. Найрозумніший хлопець з тих, кого я знав, трагічно потонув одразу після того, як ми закінчили школу. Я хотів би побачити, як він вплине на світ. Один хлопець помер від того, що його збила машина в іншому штаті того літа, коли ми закінчили навчання. Президент школи, капітан футбольної команди та чи не найпопулярніший хлопець у школі загинув, коли, будучи п'яним, в'їхав у дерево після першого курсу коледжу. Подумати лишень, у нас троє хлопців померли протягом року після закінчення школи. Один хлопець помер на першому курсі коледжу. Популярний, красивий, його пристрастю було бути ведучим новин на нашому шкільному каналі. Я впевнена, що він багато чого досяг би у своєму житті. Натомість він напився і розбився під час зимових канікул прямо біля свого будинку.
Мій найкращий друг. На той час ми віддалилися один від одного і зараз рідко спілкуємося. Він отримав ступінь доктора філософії в Гарварді, був в Антарктиді, а зараз викладає в університеті Ліги Плюща. Суперзірковий дитячий нейрохірург, найвпевненіша людина, яку я коли-небудь зустрічав. Хоча саме такою й має бути людина, щоб розрізати череп маленької дитини та прооперувати її мозок. Я бачив інтерв'ю у документальному фільмі, де хірург сказав щось на кшталт: «Так, часом я можу здаватися зарозумілим, але чи хотіли б ви хірурга, який не дуже впевнений у своїх здібностях?» У хлопця було 3 пропозиції на стипендію. Він провів один рік в університеті, перш ніж стрибнути з будівлі. Дуже шкода його та його родину. Кинув коледж, щоб одружитися та підтримувати молодшу дівчину, яка від нього завагітніла. Зараз, через 30 років, володіє магазином настольних ігор із великою ігровою кімнатою і є ледь не другим татом для половини нейродивергентних дітей міста. Досі одружений на тій самій жінці. Це не суперуспішне життя, але він важливий для багатьох людей. Він був достатньо розумний, щоб ніколи більше не спілкуватися з людьми зі старшої школи. За понад 30 років він жодного разу не був на зустрічі випускників. Це був я, Дакс або валедікторіан моєї середньої школи, найвищі бали в усій школі, квінтесенція ботана. Я пішов на хімічну інженерію, тому що це обирали розумні діти. Мені було нормально на роботі, але ніколи не було справді добре. Працював у 5 різних компаніях, переважно на посадах початкового рівня або близьких до нього. Мав невеликі успіхи, кілька разів мене підвищували, ще більше разів скорочували. Через 10 років нарешті отримав керівну посаду і зрозумів, що ненавиджу всі аспекти роботи. Провів багато часу, намагаючись переосмислити себе. Те, що я провалився в тому, що було призначено для розумних людей, справді було величезним шоком для мене. Мені знадобилося багато часу, щоб переосмислити свою ідентичність. Зараз я викладаю хімію в місцевій середній школі. Я абсолютно люблю це. Я дуже шкодую, що роками задирав носа, тому що я був занадто розумним, щоб бути вчителем. Але я не можу змінити минуле, тому все, що залишилося робити, це брати з нього уроки. Він навчався в Гарвардській юридичній школі, а потім повернувся та створив стартап, який допомагає зробити медичне обслуговування доступним у неблагополучних громадах. Був чудовим хлопцем тоді і залишається чудовим хлопцем зараз. Повна стипендія у Берклі. Закінчив тим, що багато експериментував з галюциногенами. Почав вірити, що він дитя зірок і що взагалі він був з іншої планети. Закінчив голодуванням у національному парку, щоб померти разом із землею та зустрітися з іншими дітьми зірок.
На жаль, найрозумніша дитина в моєму класі в середній школі пішла з життя у восьмому класі. Він також був блискучим скрипалем. Я була його партнеркою по оркестру. Спочивай з миром, Конор. Загинула у ДТП на другому курсі. Я кохав її. Перша людина, до якої я відчув такі почуття. Я пам'ятаю, як вперше побачив її в дитячому садку. Ми також разом навчилися грати у гольф на першому курсі. Це було трагічно, тому що вона мала великий потенціал і загинула, намагаючись потрапити до коледжу раніше, щоб позайматися з джазовим оркестром. Йшов сніг, вона послизнулася і потрапила під мікроавтобус. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях і до зустрічі в наступних відео.